Це крута штука. Я просто пробував це робити, це важко.
Це важко. А ми прямуємо до нас, додому, до України, пані та панове.
Ох, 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 ох.
Так, ми в Євробаченні з дві тисячі третього. Це наш дев'ятнадцятий фінал. Ми не пропустили жодного. Ви вперше виграли завдяки Руслані у дві тисячі четвертому, так? Ну і цю пісню пам'ятає весь світ. Go Away! П'яте місце двадцять першого року.
Так.
Ну а сьогодні ми тримаємо кулаки за Альону Альону та Jerry Heil. Їх можна сміливо назвати одним із найпопулярніших артисток в Україні зараз. Ну, принаймні так а, говорять показники прослуховувань на різноманітних платформах і перегляди в соцмережах. Так? За останні два роки вони випустили купу спільного матеріалу від «Рідні мої», так, до альбому «Дай Бог». І от до конкурсної «Teresa і Maria». Власне, пісня «Teresa і Maria» була написана як нагадування людям, що кожна людина здатна досягти великих висот, а всі діви народилися людьми. Вона про силу, незламність українських жінок і України в цілому. Ukraine! Teresa та Maria, alyona alyona та Jerry Heil, номер нуль два.
Джере, джере, джерело пробива собі шлях, щоби, щоби не було, світ на її плечах. Мені, мені, мені всі звивисті скелясті, але знай твоїй руці, твоє власне. Давай, мала, палай.
З нами мама Teresa й Діва Марія босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, мама Teresa й Діва Марія, all the Діва свободна за human beings. З нами мама Teresa, Діва Марія босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, мама Teresa, Діва Марія, all the Діва свободна за human beings. Гея, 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 гей, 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 гей.
Навіть ще з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мала дівча несе з болю чан і бача, що то падає. Знову не така, то на то м'яка, одяг на кістках, голяка, чи то під вінець. Де твоє дитя, що твоє життя, та роки ж летять і затяг.
Скоро вже кінець.
І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай бува тобі зараду не полікоться по палиці, хай хтось хова за посмішкою ненависть і заздрість, коли ти пускаєш в серце гнів, добра, любов і завість.
Але в небі є святі,
Поки бачили цю землю, знаєш, твій тернистий шлях, саме тому і не даремно, і хай буде дуже страшно і темно, і часом нелегко, та з тобою завжди будуть небо слідувати предки!
Мама Teresa, Діва Марія босі, По лесу йшли по землі, with us, мама Teresa, й Діва Марія, all the divas were born as a human being. З нами мама Teresa, Діва Марія босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, мама Teresa, Діва Марія, all the divas were born as a
Unity for the world! Peace and freedom for Ukraine!
Ой, дівчата!
У-у-у.
І зробили, і сказали!
Ой.
Браво! Просто неймовірно, мурахи! Україна! Ну і, звісно, окремої уваги ще раз і ще раз вся команда дівчат заслуговує на чолі з нашою всесвітньо відомою українкою Таню Муїньо.
Дуже круто.